Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах. Перше, що мене влаштовує, що закон нарешті ухвалений. Е, перше, що мене не влаштовує, що він ухвалений лише зараз. Має бути ротація, але це мають бути люди прокачані, мотивовані, підготовлені. 18 травня набуває чинності новий закон про мобілізацію. Його зареєстрували у Верховній Раді торік 25 грудня. З тих пір народні депутати внесли на розгляд понад 4 тисячі правок до закону. 11 квітня Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт номер 10449 про мобілізацію. За тиждень його підписав президент Володимир Зеленський. Які зміни відбулися в законі та як їх оцінюють колишні та діючі військові, цивільні юристи, дивіться у спеціальному репортажі Суспільного. 4.30 ранку, 24 лютого, 22 року, я зібрався, поїхав на Київ, бо наша була українська добровольча армія. Ми збиралися в Михайлівському соборі, і у нас була задача обороняти значить, центр міста і урядові квартали міста Києва. Кропивничанин Ігор Козуб, учасник антитерористичної операції з 2017 року. Йому 65 років. Спочатку повномасштабної війни воював у Херсонській і Донецькій областях. Був поранений, і контужений. Торік у грудні демобілізувався. Вважає закон про мобілізацію потребував змін. У нас держава висить над прірвою. Треба постійно, щоб люди заходили. Розумієте, має бути ротація, але це мають бути люди прокачані, мотивовані, підготовлені. Але це не не має бути насильство, Це має бути грубо кажучи, договір. Це Людина повинна вибрати, а яку ти хочеш частину. Вважає потрібним нововведенням у законі про мобілізацію створення з 18 травня електронного кабінету військовозобов'язаного. За новим законом військовозобов'язаний повинен зареєструвати свої дані, а саме номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання у трьох доступних форматах: у територіальному центрі комплектування через центр надання адміністративних послуг або через електронний кабінет. Потрібно міняти систему цю всю нашу підготовки. ТЦК по-другому до цього ставитись. Просто ловити це повна. Ми живемо в час діджитації, коли в нас он, є дія. Що ви ловите? Дитячий лікар за спеціальністю, учасник Євромайдану Олександр Ябчанка Львова захищає Україну з перших днів повномасштабної війни. Нині він командує ротою гонор батальйону Вовки. Да Вінчі з одного боку є людина не військо, а з іншого боку є людина, яка ну, ментально була готова до. Того, що, якщо таки наважиться Путін на повномасштабне вторгнення, то я розумів, поруч з ким я воював. Воювали Київщина, Чернігівщина, Донбас. Ну, ми останні виходили з Бахмута. Вважає новий закон про мобілізацію ухвалили із запізненням. У війні важливим є темп. І темпи мобілізації так виглядає, що в росіян зараз є вищі, ніж в нас. Тому перше, що мене влаштовує, що закон нарешті ухвалений. Перше, що мене не влаштовує, що він ухвалений лише зараз. Оцінює зміни у законі з точки зору військового. Який усвідомлює, що у нас війна на виснаження з проти росіян і росіяни. Фактично ведуть війну на знищення нас. З того, що я бачу в законі, е, ну, я хотів би помилитись, але боюсь, що все ж таки інструмент примусу недостатній поповнення потрібно поза позасумнювати. Ми намагаємось поповнювати наші ряди за допомогою рекрутингу. І це працює, оскільки тепер мобілізація. Так би мовити, стане обов'язковішою, бо з'явилися ще додаткові інструменти примусу, то ми маємо величезне сподівання, що громадяни такі усвідомлюватимуть, що в нас просто немає іншого виходу, аніж боротись проти агресора. Вважає правильною норму закону про те, що визнані обмежено придатними повинні пройти переогляд протягом року. А ті, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд. Давайте на власному прикладі. У мене три протрузії, тобто протрузії трьох відділів хребта, шийного, грудного і поперекового. Це діагностовано. І повірте, це сильно дискомфортно. От побігаєш день в броніку, так спина болиш. Щоб... Чи це не причина не воювати? Привід? так, причина ні. За новим законом військовозобов'язаних поділять на категорії: перша придатні, друга придатні до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах, медичних підрозділах, третя тимчасово непридатні, які потребують лікування, четверта непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців, та п'ята непридатні до служби з виключенням із військового обліку. Непридатність найважче буде доводити, тому що це пов'язано з лікарями. Наскільки, скажімо так. Закривають очі лікарі на те, як приходять до них люди із скаргами, але вони кажуть, що ти годен, пишуть, ставлять початку, ми це бачимо. Для того, щоб довести, що була помилка, треба провести медичну експертизу. Медичну експертизу проводять такі самі лікарі. Тут буде загвоздка. це треба якусь незалежну шукати, де в нас в нашій країні можна знайти якусь медичну установу, яка є незалежною від державних грошей, від коштів НСЗУ. Мені важко сказати. Розповідає, Міністерство оборони України у наказі від 27 квітня опублікувало перелік захворювань, за якими визначатимуть придатність до військової служби. До прикладу, хворі активним туберкульозом легень з виділенням мікобактерій не придатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Активним туберкульозом легень без виділення мікобактерій не придатні до військової служби з переоглядом через шість місяців. Із залишковими змінами після вилікуваного туберкульозу різних локалізацій придатні. Мене дуже вразив список, який оновило Міністерство оборони щодо тих хвороб, які є підставою для визнання непридатним або непридатним на якийсь час. А вони вважають, що, наприклад, онкозахворювання, якщо вони не спричинили серйозного розладу твого здоров'я, не є підставою для того, щоб визнавати тебе непридатним на якийсь час. Дуже сумнівно, щоб онкохвора людина. Перебуваючи в стані стресу, там ну навіть не на першій лінії да, бойового зіткнення, а там на другій або третій, все одно мала таку змогу, як отримувати якесь лікування і спеціальне харчування. Там багато дуже і захворювання крові, і захворювання інших виділених систем, які під великим сумнівом ставлять можливість людини якось повноцінно виконувати якісь обов'язки. Каже, за новим законом Кабмін повинен до 18 травня визначитися з новим порядком бронювання. Воно є настільки ручному режимі. Розподіляється кабінетом міністрів там облдержадміністраціями, які вважають, що ці підприємства мають бути броньовані а ціні. Наприклад, ФОПи вони взагалі жодним чином не під бронювання, і їх їх працівники, які наймані особи за яких сплачують податки. Чим би вони не займалися, вони не можуть бути від віднесені чи до критичної, чи до якоїсь важливої інфраструктури, яка підтримує країну в такий складний час. Це є абсолютно порушенням принципу неспринципу справедливості, рівності усіх перед законом. Юрію 50 років він військово зобов'язаний. Попросив не показувати його обличчя і не називати прізвище. Говорить, вивчає новий закон про мобілізацію. Я дивився його в форматі Word, 82 сторінки. Він починається так, що, наприклад, статтю таку-то доповнити таким наприклад, реченнями, а статтю таку-то викласти в таку редакцію, і там це дуже довго розбирати з ним. каже для себе звернув увагу на те, що змінюються правила вручення повісток. Тепер це зможуть робити не лише працівники ТЦК, а СБУ, служби зовнішньої розвідки, представники органів місцевого самоврядування, керівники підприємства, установи організації та навчальних закладів, управителі багатоквартирних будинків. Як і раніше, повістка вважатиметься врученою, якщо людина отримала її осо особисто. підтримує оновлення даних військовозобов'язаного через електронний кабінет. Можна не йти в ТЦК, коли запрацює електронний кабінет призивника. Це я вважаю зручно. Суспільне звернулося за роз'ясненнями щодо змін у законі про мобілізацію в обласний і територіальний центр комплектування. Надіслали інформаційний запит 13 травня. За словами заступника начальника терцентру Івана Шевчука, відповідь нададуть до кінця травня. З 18 травня протягом 60 діб усі військовозобов'язані мають оновити свої дані у ТЦК, адресу проживання, номери засобів зв'язку, електронну пошту за її наявності та інші персональні дані. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне Кропивницький.